Всім гарного дня! Сьогодні 10 серпня 2024 року. Ось перші сигналочки чудового апріума в Україні з Ірану. Сорт, назва Shaa Kar Pareh. Це в мене двохрічка, саджанець залишив собі прошлою весною, було щеплене. Ось такий він, Shaa Kar Pareh. Чудовий і цікавий сорт. Плодики, бачите, самі по собі невеличкі. Я так розумію, свій час воно буде дуже рясно плодить. Сорт читав в Ірані приблизно десь 1800-х років, з 19 сторіччя вирощується. Що я ще читав? Що це сорт більш такий, знаєте, от як апріум, абрикосово-сливовий гібридик. Мені подобається, що плоди, навіть ці три, я нічим деревинку не обробляв. От як воно, знаєте, трошки цвіло з весни, так і лишились. Ось бачите, такі маленькі, маленькі, наче як абрикосинки. Зараз куштуємо. Просто мед. От просто, знаєте, мед. Дуже-дуже солодкі. Дуже солодкі, просто як мед. Кісточка відокремлюється. Бачите, м'якоть така насичена. Смак більш, знаєте, нагадує дійсно такий сливовий. Ось така кісточка невеличка. Не знаю, і на сливку схожа, і на абрикосик. Але консистенція така теж, бачите, як у сливки. Така твердість ось присутня. Ось такий він. Апріум іранський Shaa Kar Pareh. Новинка в Україні. З вами був я, колекціонер плодових України Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.